Друзі, всім добрий раночок. Я зранку прибіжала на кухню. Так тут все виглядає. Вчора не поприбирала за собою. Все полишала як є, бо заканчувала вже в десять вечора. Ну і взагалі такий активний день був, що я вже не осиль-, не осилила це. Так, дивіться, тут в мене зонтик замаринований. От. Тут в мене маслята. Ось. Тут маслята, шампіньйони. Ну, коротше, все, що я вчора маринувала, все тут. Отак воно виглядає. Зараз буде сніданок грибний. Я залишила спеціально декілька парасольок і зараз <laughs> пожарю з яйцями. Щоб триста раз набігати. Он що в мене в, в кармані. Те саме, що і у чоловіків. <laughs> Принесла яйця. От, тут оце маринувалося, де треба помити. Включаємо. Ось, і зараз буду готувати сніданок. Так що ось такі грибочки, зараз буде яєчниця з парасольками. О, блін, а прибирати вже потім буду після сніданку. Друзі, ще раз вітаю. Вирішила вставити ось такий маленький кусочок, як все розпочиналося, як починала обробляти цю землю вручну. По ітогам вийшло обробити десь сотку з половиною, ну десь так приблизно. Ось, і я, звісно, просто сама з себе в шоці. Ви в кінці побачите, що тут вже все перекопано і навіть засаджено. Сама дивлюся ці кадри і просто не вірю <laughs> в це все. Звісно, на майбутнє буду вже розумніша, буду шукати людей, в кого є, а, як ця штука називається, згадала, мотоблок. А взагалі скажу вам по секрету, що на початку весни шукала купити собі теж такий ручний малесенький мотоблок, яким можна буде перекопувати невеличкі ділянки, який все буде робити автоматично. Вже майже була готова купити, потім трошки змінилися обставини, і, як бачите, і ремонт став, і от цю штуку так і не купила. Не вистачає мені її, може навесні все ж таки повернуся до цього питання і куплю собі такий ручний культиватор, і буде мені такий дуже класний помічник, щоб от під чесночок грядку перекопати, чи під що завгодно. От, ну, великий город я, звісно, тримати вже не буду, не планую, буду чимось засаджувати, а ось такі маленькі грядочки для мене, щоб можна було ні на кого не розраховувати, а сама взяла, перекопала і не сильно втомилася, і робота зроблена. От, так що такі в мене плани на майбутнє. А зараз от спочатку перекопувала сапкою, потім добре, що виставляла це все в TikTok, і люди дуже багато писали: ні, Катя, це не діло, треба лопатою. І, в принципі, далі я вже перекопувала все лопатою, щоб воно і поглибше було, і пом'якше земля. Хоча вона, в принципі, не дуже сильно і тверда була.
бо після дощів волога, але, звісно, копати все одно було тяжко, тому що земля волога, мокра, тяжка. Ну нічого, я з цим справилася. От зараз вировнюю грабельками саму землю, прибираю зайву травку. І після того, як це зроблю, хоча в цей день не встигла зробити весь обсяг, який планувала, але на слідуючий день вже був базарний день, поїхала на базарчик, купила дуже багато цибулі, потім побачите, чотири з половиною кілограми цибулі купила, десь сім кілограм чесника купила, але я його перебрала, чесночки, чесночинки, які були маленькі, я залишила на їжу, а великі вже для посадки. Вийшло десь відро чеснику. Пустила сюди курочок, щоб вони залишки винограду доїли. Вони порпаються, виноград не, не чіпають, ось він лежить. Вони собі ходять. Молоко. Добренько, я буду йти зараз саджати часник, цибульку. Вже майже готова до цього. Це, друзі, називається повний фарш. Прикатила я тележку на свою оцю діляночку. Тут в мене все необхідно. Дуже багато купила цибулі, вчора з'їздила, чотири кілограми цибульки, да, навіть чотири з половиною. Тут ще є е, рожева, Red Baron називається сорт, всі кажуть, що вона весняна. Але я трошечки, якщо буде місце, спробую її посадити на зиму. Бо хтось написав, що з нього вродила, хоч і зимою садили, ну, на зиму садили. Перевіримо, перевіримо. Мені не складно. Ну, знову ж таки, якщо буде місце. Дуже багато чесника, тут, напевно, кілограм п'ять. Треба, оце я погано зробила, що я не звісила. Я, може, ще зганяю за вісами, буду перевішувати, щоб знати, скільки ж там. От, ну цибулі то я знаю, що на п'ятсот шістдесят гривень вийшло. А от чеснок, я його перебрала, деяку частину залишила собі. Хто там? Що за звук був? Деяку частину залишила собі на їжу, бо взагалі-то було кілограм сім. От. І е, десь кілограм п'ять буду саджати, але, напевно, все ж таки буду відходити, е, важити, важити, дивитися, скільки ж воно вийде. Е, взяла, звісно ж, тут ще теж цибуля, <laughs> оця цибуля. Взяла водичку з собою, щоб не пропасти тут, е, бо постійно виходжу, якщо не беру воду, терплю до останнього, блін, нещасна, бідна бідолашка. От, так що взяла її з собою, щоб не гоняти. Оце сюди буду насипати цибульку, щоб було зручніше в цей вазончик, і через неї саджати. Взяла попілу, З цвяхами. Його треба просіювати від цвяхів. У мене немає такого спеціального сіта, і плюс я хочу, щоб оці штуки, ну, вугільчики залишилися, теж добре для землі буде. Ну і інструменти, звісно, що до чого. Почну з кінця. В кінці я так хочу, ну, кінець – це <laughs> початок іншого городу. Буду саджати, почну з цибульки. Всі радили починати з чеснику, бо цибульку, якщо щось не встигну, ще щось, то я посаджу навесні, грубо кажучи. Але ні, в мене просто по плану. Мені хочеться, щоб отут, да, межа, і щоб от тут був спочатку цибуля, а потім часник. <clears throat> Бо часник потім треба буде бігати, зав'язувати, підв'язувати, там ці стрілки відривати, так, і таке інше. Тому почну з цибульки. Побажайте мені удачі, бо я вам бажаю удачі. Так, я не знаю, напевно, зараз почну з того, що попіл порозсипаю. Ось така в мене вже підготовлена ділянка для чеснику і цибулі. Я дуже собою горда і задоволена. Часу в мене просто обмаль, бо подивилася прогнози, а з завтрашнього дня цілий тиждень обіцяють дощів. І, звісно, мені просто прийшлося з пропелером в одному <laughs> місці ускорятися, тому що ну просто в мене один день, щоб посадити дев'ять кілограм того, що я накупила. Зразу кажу наперед, що два кілограма цибулі я не встигла посадити, ну нічого страшного, просто впевнена, що будуть якісь зазори, якісь дні без, без дощів, і я обов'язково досаджу цю цибулю. Було багато порад, щоб залишити її на весну, але потім, знаючи люди, мені сказали, не треба цього робити, треба все висаджувати, це озима цибуля, і до весни вона просто не доживе, висохне. Я вже сапкою зробила два рядочки, завжди роблю це сапкою, мені дуже зручно. У мене є дві сапки, одна дуже класно підходить для прибирання бур'янів, а другою я лише отакі от рядочки роблю, дуже мені нею зручно. І, як бачите, одне міжряддя залишила дуже широким. Ну, на досвіді вчишся, вже третій рядочок роблю поближче. І якраз, як виявилось, воно просто ідеально тоді вийшло. А це широке міжряддя я теж прибрала, теж зробила там рядочок, і е, всі прекрасно помістилися, всім місця якраз ідеально вистачило. Потім буду вам побач... показувати, яка саме ширина міжряддя вийшла, і між цибулинками також. Добрий вечір. Хочу показати роботу за день, що сьогодні зробила. Значить, показувала в попередніх відео, скільки цибулі і чеснику накупила. Лякали мене люди, що купила я на цілий гектар. В ітогі вийшла сотка з чимось. <laughs> Не знаю, врати не буду, не ізміряла, але тут навіть двох соток нема.
Може, десь одна, отак от. Отак от. Так, значить, давайте покажу. Вирішила все ж таки посадити червону цибулю, Red Baron, купа-, купляла пів кіло, на два рядочки вийшло. Нагадую, що довжина одного рядочку в мене вісім метрів. Далі йдемо. Чесничок посадила. Ціле відро розмістилося на шістнадцяти рядочках. От. Так що чесночок посаджений, і навіть я дивлюся і думаю, а немало його мені буде. Може ще, <laughs> ще відро посадити. Так, ну цибульку я вам показувала. Ось, величеньку посадила, бачите, вона така прекрасна. А маленьку залишила. Отут спочатку почала маленьку саджати, потім передумала, думаю, так, посажу всю велику, маленька вже, напевно, на весну залишиться. Будемо дивитися на погоду. Якщо погода нас буде ще радувати, то може і маленьку посажу. Тут в мене її десь півтора кілограма. Отут, отут от точно кілограм, а тут десь, може, навіть грам вісімсот, не знаю. Коротше, от стільки цибульки залишилося. І що ви думаєте, в мене ще залишилось навіть місце для неї. Так що, по суті, все я прекрасно розчитала. Чисто нечайно це вийшло, нічого я не считала. Але чисто нечайно я купила якраз все як треба. От бачите, ще перепахана земля залишилася. І ось це я теж думала засадити. Мені, правда, сил не вистачило перепахати. Ось. А так я хотіла до цього моменту досадити, от десь ось до сюди. Отак от, щоб було. Так що, в принципі, в мені, в мене ще є цибуля якраз таки на цю ділянку. Будемо дивитися по погоді. Так що, хто молодець, я молодець, все вручну, все сама зробила, вам показувала. От, так що такі в мене красиві рядочки. Слухайте, цю естетику зрозуміє лише сільська людина. Якась, якась така насолода від цих рядочків. Я не знаю, вони мені так подобаються, такі рівнесенькі, красивесенькі, те, що треба. От, до речі, стосовно проміжутку в рядочках. Тобто я саджала, я не знаю, скільки тут сапка, двадцять-тридцять сантиметрів. Напевно, десь тридцять. От, дивіться. Бачите, які, яка відстань? Тобто сапка спокійно влазить, я їх не буду, я не планую полоти сапкою, я вручну планую, але це просто, щоб вам розмір показати. Між ряддя і між цими чесночинами. Так що не густо, не густо посаджено. Ось, ось. Бачите? Приблизно. Просто показати хотіла, що садила не густо. Все не начебто нормально, плюс-мінус. Ну, там хтось міжряддя робить сорок сантиметрів, хтось двадцять, хтось шістдесят. Ви бачили, в мене щось середнє. Хочу показати, чим займаюся.
Поки відпочиваю, сміна діяльності. Потрусили нарешті горіхи, вони в цьому році зовсім не хотіли падати. У мене, нагадую, десь одинадцять дерев, дерев, але старих, таких здорових, не, небагато, там штучки шість, може чотири-п'ять десь так. От, нарешті потрусили, бо насувається тиждень дощів. Ось. І ще треба позбирати горішки. Це, напевно, вже буду робити з фонариком, бо, бачите, весь день саджала, я взагалі в шоці, що я встигла все посадити. Я в шоці. Ну, все, не все там, <laughs> ви бачили, кілограма два цибулі залишилося. Але то вже таке, основне я посадила, зробила, тепер збираю горішки. А, треба ще закопати. Зараз піду, все прикопаю, попілом посиплю спочатку. От. Але треба ще й горішки. Коротше, як усюди встигнути, я не знаю. Я не знаю, це всі вміють, окрім мене. Всі все встигають, окрім мене. От такі горішки невеличкі. У мене є дерево з дуже великими горіхами, а ці маленькі уродили. От. Так що тут в мене збори. Блін, не хотіли вони ніяк падати. Так що прийшлося збивати. Вам бажаю гарного вечора. Я піду далі допрацьовувати, довиконувати свої плани і обов'язки. Каже, погано, що оце попаде під дощ. Я все одне це думала з цього зробити мульчу на слідуючий рік. Але мені хоч не хотілося б, щоб воно гнило. Ну, якось так.